Всім гарного дня! У мене є улюблені вправи для практикування італійської мови. І одна з них полягає в тому, щоб хтось називав слова чи фрази, чи навіть речення італійською, а я перекладала українською. І навпаки. Ця вправа не тільки розвиває пам'ять, швидкість мислення, а й не дає опускати руки, коли здається, що ви застрягли у вивченні мови. Насправді, коли ви робите такі вправи, ви побачите, скільки вже засвоїли, яку велику кількість слів знаєте, фрази вмієте складати, артиклі ставити і так далі. Тож пропоную послугу співбесідника. Спочатку я називаю слова українською мовою, кілька секунд, щоб ви згадали слово, і відповідь. Потім, навпаки, я називатиму слова італійською мовою, а ви українською. І спробуємо словосполучення. Отже, починаємо. Книга. Il libro. Тарілка. Il piatto. Стіл. Il tavolo. Двері. La porta. Вікно. La finestra. Кухня. La cucina. Фрукти. La frutta. Листок дерева. La foglia. Годинник. L'orologio. Потяг. Il treno. Серце. Il cuore. Музика. La musica. Щастя. La felicità. Пісня. La canzone. Ручка письмова. La penna. Вчителька. La maestra. Зошит. Il quaderno. Робота. Il lavoro. Гості. Gli ospiti. Подвір'я. Il cortile. Сад. Il giardino. Лікар. Il dottore. Каструля. La pentola. Хліб. Il pane. La possibilità. Можливість. Il cellulare. Телефон. L'idea. Ідея. Il tempo. Погода. Il cielo.
Небо. L'uccellino. Пташка. L'orso. Ведмідь. La foresta. Ліс. Ще il bosco називають. I fiori. Квіти. Il quadrato. Квадрат. Il pavimento. Підлога. La terra. Земля, планета. L'acqua. Вода. L'aria. Повітря. La gonna. Спідниця. Gli stivali. Чоботи. La pazienza. Терпіння. Il lago. Озеро. L'ago. Голка. L'attenzione. Увага. La gentilezza. Доброта. L'onestà. Чесність. Lo stipendio. Заробітна плата. La coperta. Ковдра. Il tappeto. Килим. А тепер словосполучення. Пишу італійською, а ви називаєте українською. Il cielo azzurro. Синє небо. La piccola palla. Маленький м'яч. Il buon cuore. Добре серце. Il ragazzo allegro. Веселий хлопець. Il quaderno nuovo. Новий зошит. La grande casa. Великий будинок. Le scarpe nere. Чорні черевики. La mela rossa. Червоне яблуко. I fiori profumati. Запашні квіти. La lunga strada. Довга дорога. Il vecchio libro. Стара книга. La tazza calda. Гаряча чашка. Il gatto bianco. Білий кіт. Le montagne alte. Високі гори. La giovane maestra. Молода вчителька. La musica dolce.
Ніжна музика. La macchina veloce. Швидка машина. Le mani pulite. Чисті руки. Il mare tranquillo. Спокійне море. La finestra aperta. Відкрите вікно. Il vestito elegante. Елегантна сукня. I bambini felici. Щасливі діти. La lampada luminosa. Яскрава лампа. Il pane fresco. Свіжий хліб. La porta chiusa. Зачинені двері. А тепер я називаю словосполучення українською мовою, а ви пробуєте перекласти їх на італійську мову. Маленька зірка. La piccola stella. Зелений ліс. Il bosco verde. Позитивні думки. I pensieri positivi. Погана погода. Il tempo brutto. Гарний день. La giornata bella. Круглий стіл. La tavola rotonda. Короткі штани. I pantaloni corti. Глибокі води. Le acque profonde. Сіре небо. Il cielo grigio. Біла троянда. La rosa bianca. Сильний вітер. Il forte vento. Маленький човен. La piccola barca. Цікаві книги. I libri interessanti. М'який голос. La voce dolce. Швидкий потяг. Il treno veloce. Сучасна кухня. La cucina moderna. Щира усмішка. Il sorriso sincero. Сяючі зорі. Le stelle luminose. Довга спідниця. La gonna lunga. Вірний пес. Il cane fedele. Дощовий день. La giornata piovosa. Жовті поля.
I campi gialli. Порожня коробка. La scatola vuota. Повна склянка. Il bicchiere pieno. Добрі люди. Le persone gentili. Якщо вам до вподоби вправи, напишіть. Є дуже багато варіацій таких вправ, де потрібний співбесідник. Можна по темам обирати слова чи фрази, можна різні частини мови закріплювати. Чекаю ваших відгуків. До зустрічі!